Цей день трирічна Саша та восьмирічний Максимко, напевно, запам'ятають надовго. двадцять четвертого квітня вони здобули нову, люблячу та турботливу родину.
Мама, где, а где мама? Привет, привет. Ты рады? Ты домой едешь? Да. Забираем? Да. Наконец-то. Давай целоваться бегом. Моя ты зірочка.
Близько трьох місяців малеча перебувала у центрі реабілітації, де опинилися через своїх недбалих біологічних батьків.
Діти взагалі були обділені батьківською любов'ю, турботою. Це дуже важливо для дітей мати родину, яка буде любляча родина. Тим паче в нашої нової родини у них також є дітки власні, двоє дітей. Тобто вони всі бажали цих дітей, вони хочуть, щоб у них ще з'явились братик, сестричка. Тобто діти отримують повноцінну люблячу родину.
Курси навчання для прийомних батьків, знайомство, оформлення документів. І ось вже маленька Олександра та Максимко крокують у нове життя. Прихистити маленьких братика та сестричку вирішило подружжя Наталі та Михайла, що мешкають у Довгинцівському районі. Вони мають своїх власних дітей – дорослу доньку, яка незабаром планує розпочати самостійне життя, та семирічного сина. Хлопчики майже однолітки, тож точно не нудьгуватимуть один із одним, впевнена прийомна мама.
Они еще совпали. Максимка полностью э, день рождения со мной, а Саша, она со старшей дочкой, они тоже, ну, просто совпадение полностью, ну, значит, наши, только наши.
Усе співпало. В Максимки день народження повністю співпадає зі мною, а в Саньки зі старшою донькою. Це не просто так, значить точно наші і тільки наші. Тут вони як почали разом гратися, ви ж бачите, їх один від одного не відірвати.
Ну, а тут же ж они как начали играть.
Нещодавно подружжя переїхало з квартири у власний просторий будинок, де створили для своїх маленьких підопічних усі необхідні умови для їхнього розвитку та дозвілля.
Как это будет, вот сразу у меня был страх.
Спочатку були побоювання, як це буде, чи впораємося, чи будемо встигати.
Справимся, не справимся, а вдруг упадет, а вдруг травмируется, а вдруг чего, а как я ж вот должна успеть.
А потім до кінця зустрічі, як взяла за руку, бачите, вона мене не відпускає, я навіть не можу вийти кудись. Ну наша, рідна, своя.
Мамина и папина, да, Саш? Да? Да. Да.
Наразі у Довгинцівському районі функціонують сім прийомних сімей та п'ять дитячих будинків сімейного типу, у яких на теперішній час виховується п'ятдесят п'ять дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування.
В нашому районі існує і дитячі будинки сімейного типу, а також прийомні сім'ї. І я хочу наголосити на те, що саме в нашому районі дуже е, такі шановні батьки, які, до яких немає взагалі ніяких питань, які максимально роблять все для того, щоб ми були одні з найкращих. Е, на жаль, під час війни деякі сім'ї виїхали за кордон і зараз знаходяться там, але і там вони себе знаходять, розвиваються, і також гордість за них Там також у нас присутня.
Ті містяни, що бажають та мають змогу дарувати тепло та любов малюкам, які були позбавлені цих почуттів за різних обставин, з питань усиновлення та опіки можуть звертатися до районних служб у справах дітей. Кузьма Шишкін, Едуард Лушпенко, Перший міський.